Це святе письмо.
Заходиш обережно, як до церкви. Оце мені дуже не подобається. Зайве відрізається, твір називається просто «Барабан», бо слово «печаль», напевно, погано продається.
Ну, от, от дійсно, читаєш Шевченка, ну, ви- ну вибачте, це ж е, якісь пророчі речі. Це святе письмо. І коли ти береш святе письмо і виносиш на базар, е, щоб е, озолотитися, так, ну то воно б- як, так і буде, як в, ком, в кімнаті сталкера, завалить тебе цим золотом і здохнеш.
Озолотитись.
А кротісність – це така от певна така е, смиренність, не галасливість. Ти туди не заходиш і не топчешся. Ти заходиш обережно, як до церкви. Тобто ти можеш зайти на ці терени поетичні і дійсно бути галасливим, тебе вразить це е, зухвало і раптово. Тобто є оця раптовість якась, і себе постійно треба зупиняти. Тобто ти тихіше, тихіше, п'яно, п'яно. Це, ну, мені здається, знову ж таки, якийсь індивідуальний мій підхід, щоб з себе вчасно збити капелюха, щоб так оп і поклонитися, вшанувати, бо тому що ця поезія мені дарує мене. Оце мені дуже не подобається, коли там беруть твір Гео Шкурупія, який називається «Барабан печалі», але твір трішечки ріжеться, зайве відрізається, твір називається просто «Барабан», бо слово «печаль», напевно, погано продається. І вказують, що це Гео Шкурупій. Ні, це не Гео Шкурупій, це ти маєш, ну, вказати чітко, що це за мотивами віршу Гео Шкурупія «Барабан печалі».
Межа між тим, що є кон'юнктурою, а що ні, дуже розмита і нечітка. Тим паче, що саме завдяки популярним пісням людина може задуматись, хм, а які ще вірші писав той чи інший поет.